Шановні друзі, ви знаєте, що більше ніж півроку вся наша команда бореться за те, щоб в країну повернути справедливі тарифи. Ви знаєте, скільки зроблено експертиз. Організована спеціальна робоча група в Верховній Раді, яка зробила висновок про те, що встановлені ціни на газ, тарифи на тепло і на інші послуги є вкрай завищеними, є просто такими, що недопустимі при такому стані життя людей. Неодноразово були розмови з прем'єр-міністром, з урядом, з президентом, з Національною комісією регулювання енергетики стосовно того, щоб поставити тарифи на обґрунтований рівень. Результат ви добре знаєте. Саме тому сьогодні я вирішила застосувати крайній крок, який, на мій погляд, може трохи вплинути на уряд, жити і працювати для людей, для країни, а не для корупційних оборудок. Я підготувала звернення до Генеральної прокуратури. Зараз у мене в руках заява про злочин, який скоєний всіми посадовцями, які безпосередньо приймали участь в формуванні необґрунтованих, завищених, спекулятивних тарифів на тепло і цін на газ для населення України. В чому склад злочину? Я хотіла би, щоб ми чітко розуміли, що це нічого спільного не має з політичною риторикою. В діях тих, хто встановив необґрунтовані тарифи, є склад кримінального злочину. В чому він? Зараз у мене в руках витримка з Закону України про засади функціонування ринку природнього газу. Стаття десять чітко, однозначно вказує, який природній газ українського видобутку мусить бути направлений на потреби населення. Там не можна, згідно закону, уряду придумувати цифри. І тому я стверджую, що уряд, який затверджував постановою баланс розподілу природнього газу на дві тисячі п'ятнадцятий рік, порушив закон про засади функціонування ринку природнього газу, а саме статтю десять, і не додав як мінімум три і одна десята мільярда кубічних метрів газу населенню І тоді питання, куди цей газ подівся? Є відповідь на це питання. І вона в заяві про злочин, яка спрямовується до Генеральної прокуратури. Замість того, щоб ці три і один мільярда кубічних метрів газу віддати населенню згідно закону, це було віддано наближеним до уряду комерційним структурам, безумовно на корупційній основі. Тобто певні структури, корпорації отримали для своїх підприємств український газ по заниженій ціні, і в той же час цей газ не потрапив до населення. Це перший склад злочину, який свідчить про корупцію в уряді, яка відбилася на неадекватних, необґрунтованих, завищених цінах на газ для населення і тарифів на тепло. Друге, що є складом злочину на е, оцінку і погляд нашої команди. Ви знаєте, що прем'єр-міністр виступав з десяти хвилинами зверненням до народу України і розповідав, як формується ціна на газ для населення сім сто вісімдесят вісім. І він показав, що ціна сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубічних метрів на газ, який віддається населенню, базується на європейській ціні на газ, тобто двісті сорок доларів. Ви можете відкрити і подивитися це пояснення прем'єр-міністра під час десятихвилинного звернення щотижневого до народу. Але в той же час, згідно закону України, а також згідно меморандуму Міжнародного валютного фонду, прем'єр-міністр не має права з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ставити європейську ціну на газ для внутрішнього споживання населення України. Тому що є меморандум з Міжнародним валютним фондом. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом, який е, підписаний двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, під пунктом один пункту А, параграф двадцять вісім, абсолютно чітко сказано, що паритетні з імпортними цінами на газ для населення можуть бути встановлені лише в квітні дві тисячі сімнадцятого року. Це пряме положення меморандуму. Таке саме положення є в законі України про незбитковість тарифів, які ставляться для населення. Іншими словами, Прем'єр-міністр України, уряд України зробили все для того, щоб українцям саме з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року були встановлені ціни на газ, які дорівнюють імпортованій ціні на газ. А насправді він зобов'язаний був це по закону і по меморандуму з ем ве еф зробити тільки в квітні дві тисячі сімнадцятого року. Тобто з людей взяті непомірні зайві гроші. Непомірні. І після глибинного аналізу виконання законодавства меморандуму з Міжнародним валютним фондом стало очевидно, що в діях всіх, хто до цього причетний, а саме до встановлення завищених тарифів, є склад злочину. Саме тому ми, проаналізувавши всі документи, підготували обґрунтоване звернення до Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що у нас змінили законодавство про прокуратуру, і відповідно до статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу протягом двадцяти чотирьох годин Генеральна прокуратура після отримання такої заяви зобов'язана внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про порушення кримінальної справи. Далі наша команда бере під свій контроль розслідування цієї кримінальної справи. Крім того, ми звернемося з відкритим листом до президента України і будемо просити його про сприяння об'єктивному розслідуванню, які корупційні оборудки були зроблені урядом України, НАК «Нафтогазом України» на процесі передачі газу українського видобутку комерційним структурам для отримання тіньових сверх-, сверх-, сверхприбутків замість того, щоб віддати цей газ населенню. Це не жарти, це мільярди гривень, мільярди гривень, які отримали ділки в своїй кишені на базі корупції. І це багатомільярдні гроші, які нечесним шляхом забрані з кишень українців. Жарти закінчились. Ми були і залишаємося членами коаліції. Але це не означає, що ми будемо покривати корупцію уряду, це не означає, що ми будемо покривати всі тіньові оборудки і що ми будемо спільниками, не дай Боже, в цій нечесній і неправедній справі, яку сьогодні робить уряд. Саме тому ми і залишаємося в коаліції, для того, щоб в цій коаліції був би хоч хто-небудь, хто буде захищати людей, а не тільки ті, які у людей будуть забирати останнє. Я сподіваюся також, що суспільство підтримає таке розслідування прокуратури корупційних оборудок на продажі наліво українського природнього газу.
Безумовно, ви можете задати питання, а чи доведе Генеральна прокуратура цю справу до суду? А чи буде вона взагалі розслідувати цей кримінальний злочин, де побудована корупція на газі українського видобутку? Я не знаю. Але якщо Генеральна прокуратура не буде розслідувати такі злочини і не буде стояти на боці народу України, на боці людей, то питання наступне: а навіщо така прокуратура? І тому питання буде стояти достатньо чітко і жорстко з нашого боку. Крім того, ми будемо це питання піднімати на зустрічі коаліції з урядом України і з президентом України. Така зустріч днями мусить відбутися. І це буде перше питання, яке ми піднімемо. Це корупція на реалізації е, практично в тіньову сферу українського газу, українського видобутку. І я вірю, що якщо ми всі будемо працювати над тим, щоб поставити всі речі на місця правильні в своїй країні, то ми багато чого доб'ємося. Просто не мовчати і діяти. Я готова дати відповіді на ваші запитання, якщо вони у вас є.
Юлія Володимирівна, ви сказали, що ви залишаєтеся в коаліції, але зараз залишається відкритим запитання, хто очолить коаліцію. Ви відмовлялися на користь Володимира Гройсмана, спікера Верховної Ради, він начебто відмовляється, і вчора на Раді коаліції було запропоновано також Сергію Соболєву очолити коаліцію. То за вашими прогнозами, чи будете ви підтримувати кандидатуру Сергія Соболєва, чи будете висувати ще якісь альтернативні варіанти?
Рішення в коаліції приймається на рівні двох найбільших фракцій, що навіть створена спеціальна група людей, яка складається з сімох осіб, які приймають рішення за весь парламент, за всю владу, за всю країну, а потім через е, ламання парламенту через коліно проводять ці рішення в життя. І саме тому «Батьківщина» не може дати своїх очільників для координації діяльності в коаліції. Тому що, на жаль, рішення формуються і проводяться в життя за межами парламенту і за межами коаліції. Саме тому я вважаю, що очолювати коаліцію і координувати роботу коаліції в Верховній Раді мусять представники двох найбільших фракцій, які формують рішення, які проводять рішення і які насправді, коли треба провести рішення, кооперуються не лише з фракціями коаліції, а з усіма фракціями парламенту, які в тому числі до коаліції не входять. Вони мусять і координувати, і нести за таку координацію відповідальність.
Прошу наступне запитання.
Україна Надія Андрікевич. Скажіть, будь ласка, днями Сергій Соболєв в ефірі П'ятого каналу заявив про необхідність чистки коаліції з огляду на те, що багато членів коаліції довели країну до зубожіння. Тобто, на думку «Батьківщини», кого необхідно з коаліції вигнати? Перше питання. І друге питання, кого плануєте висувати кандидатом у мери міста Києва? Дякую.
Стосовно кандидата на посаду мера Києва, ми приймати рішення будемо зразу після проведення з'їзду. З'їзд у нас буде в суботу, тому зараз поки що готового рішення немає, але партія «Батьківщина» обов'язково підтримає одного з кандидатів на посаду мера. Це перше. Друге, що стосується чистки в коаліції. Сьогодні є єдина очевидна річ. Діючий уряд, на жаль, сьогодні не зміг провести ті реформи, які було потрібно, не зміг відмовитися від корупції, від співпраці з олігархічною системою. І сьогодні коаліції треба прийняти рішення про заміну уряду. Це абсолютно точно. Країна заведена в економічний глухий кут. Люди доведені до крайньої ступені зубожіння. Зруйновані життя багатьох родин, зруйнований малий середній бізнес. Корупція просто задушила все, що ще живе в країні залишилось. І тому ми вважаємо, що прийшов час замінювати уряд.
Шановні колеги, є ще запитання?
Я дуже дякую всім за увагу.
Уточнення?
До побачення.
Дякую, шановні колеги, за роботу.